Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Далі давайте до Кості Грубича, тому що він подорожує Україною, шукає крафтовиків. Значить, сьогодні він буде за триста тридцять кілометрів від Києва. Це село, ну, до Полтавщина, село Івашки.
Не так далеко, Полтавщина.
І Валя вже анонсувала на початку, що буде історія про крем-мед.
А вони бувають надзвичайно різних смаків.
Хм.
Але як досягається ось ця кремова консистенція, як з'явилася ідея і де беруть натхнення ці крафтовики, дізнаємося з перших вуст від Костянтина Грубича.
Давайте.
Фахівці кажуть, що крем-мед у бджільництві – тренд останніх років. Особливо його полюбляють діти.
Тому що це один із нових, мов би, продуктів, і він дуже користується попитом у дітей, наприклад, які не хочуть меду їсти, їх треба чимось приманити. І от саме крем-мед, він цікавий, що у ньому немає кристаликів, що він салоподібний такий, або, можна сказати, маслянистий. І плюс з додаванням інших субліматів, там ягід, різних трав.
Але перш ніж отримати на виході саме маслоподібний крем-мед, треба пройти традиційний шлях отримання основної сировини – меду. Починається все з викачки. Визначити ступінь зрілості ласощі можна по запечатаності сот. Відкачувати мед рекомендують тоді, коли приблизно чверть рамки запечатана. Якщо запечатування ще не відбулося, збирати мед рано, адже в ньому присутня велика кількість вологи, він рідкий і швидше за все закисне. Тому пасічники уважно вивчають стан рамки. Якщо мед не тече, його можна відкачувати.
Процес відбирання меду відбувається ще на пасіці. Ми його забираємо медові рамки, які вже повністю запечатані, і переносимо його у приміщення, в лабораторію до відкачування, де стоїть у нас розпечаточний стіл, де стоїть медогонка.
Качку меду на пасіці можна проводити кілька разів на сезон.
Якщо перші меди йдуть біла акація, липа, вони розбираються людьми швидко. І такий мед не використовується ні на крем-мед, не використовується ні на медові напої, ні на які, бо це унікальність цього самого меду. А от уже літньо-осінні меди, вони вже там більш такі йдуть культури, як, наприклад, і та сама свиріпа, і гірчиця, вони дають кристалики, але оцей мед саме, він йтиме на е, крем-мед.
Більшість сортів починають кристалізуватися швидко, і це природній процес, про який варто знати.
І от саме ця крупинка думки людини дає, що, а можливо, то там цукром годували. Насправді ні, просто люди ще мало обізнані у структурі самої кристалізації цього меду.
Для виготовлення саме крем-меду завжди рідкі меди на кшталт акацієвого не підходять. Треба брати лише закристалізовані продукти. Перед кремуванням їх злегка підігрівають, щоб перемістити до міксеру.
Ми його ставимо в шафу, трошечки йому під тридцять шість градусів робимо пом'якшення, що, як ви бачили, ми могли його вилити у кремувалку.
Найдовший процес – це багатоденне перемішування кристалізованого меду у спеціальному міксері-кремувалці.
Мета цієї кремувалки – переробка меду у крем-мед. І тому перед тим, як виготовити вже повністю до фасування, ми сюди насипаємо мед, оскільки він вже закристалізований, то він повинен пройти певний процес переробки,
Ідеальна температура для кремування близько чотирнадцяти градусів. Саме при цій температурі мед стає однорідним з найдрібнішою і рівномірною структурою.
тому що перегрітий мед – це вже буде не мед, і ми не зможемо його зробити крем-медом. Мета цього самого обладнання – зробити м'яким медом, маслоподібним.
Отже, ми маємо справу саме з контрольованою кристалізацією. Тому крем-мед не збитий мед, як багато хто думає, це результат керованої кристалізації, де спеціально запускається процес утворення мікрокристалів.
Взагалі-то закристалізований мед десь не менше десяти діб повинен він крутитися і розбиватися поступово до кристалики, щоб він уже був маслянистого такого, такої структури.
Якщо мед використовують у рідкому стані, то до такого продукту додають невелику кількість вже закристалізованого меду, так званої закваски. Це потрібно для ініціації процесу.
Тут автоматично все закладено, п'ятнадцять хвилин лопасті крутяться і розбиваються кристалики, а сорок п'ять хвилин відпочиває. Це так автоматично зроблено для того, щоб наш мед не розставав, не перегрівався, і він залишався тією структурою, яку, якою дала природа, бджоли його створили.
Завдяки дрібній кристалізації крем-мед не розшаровується і не твердне з часом. Добре зберігає аромат і смак без змін понад рік. У ньому немає ні вершків, ні масла, ні молока, незважаючи на молочну назву. Але можна додавати фрукти, горіхи, спеції і створювати натуральні намазки.
Сублімати бувають різні. Буває малина, лохина, гарбуз, апельсинку ми ще використовуємо, лимон і імбир. Ми закинули сублімат лохини. Сублімат – це висушена лохина, яка висушується при спеціальній температурі. Зараз ми сублімат загрузили до меду, накриваємо, включаємо і воно перемішує.
Коли крем-мед досяг бажаної густоти і змішався до однорідності із тією чи іншою домішкою, його фасують у банки. З ними теж додатково треба попрацювати.
В цій камері для сушіння ми стерилізуємо баночки, кришечки, які ми фасуємо готовий крем-мед. Стерилізація навіть нових баночок, якими ми, ми користуємося, потрібна для того, щоб продукт харчування був безпечний і для дітей, і для дорослих.
Перед відправкою до споживачів кожна партія крем-меду проходить обов'язковий виробничий етап. Називається дегустація. І от серед цього, що я побачив тут вас, пані Наталю, от мені цікаво гарбуз. От,
От я й хотіла вам запропонувати саме з гарбуза, тому що це, це незвичний мед.
Гарбузовий крем-мед мені дуже засмакував, але якщо я наважуся зробити мікс меду з якоюсь домішкою, то таку суміш треба пошвидше з'їсти. У мене меду багато різного. І там чи чорницю, чи якусь ягоду додам. Це ж буде теж крем-мед? Чи як?
Ні, ви можете додати, що хочете, і вживайте його, але в невеликих дозах і не багато меду, щоб було.
Чому?
Мед гігроскопічний, він втягує в себе вологу і він швидко забродить.
Зберігати крем-мед бажано при температурі від п'яти до двадцяти градусів у темному місці. У таких умовах він довго зберігає ніжну структуру і не розшаровується. От якщо коротко, крем-мед – це, продовжуйте.
Там лохина. Крем-мед – це той продукт, який можна його їсти багато, і від нього нічого не буде, крім користі.